Друзі, перші про головне. Поїхали. В Україні доведеться обирати, захищати її аеродром, електростанцію чи завод, що виробляє зброю через дефіцит ракет-перехоплювачів для п'яти системи «Петріот», пише видання Financial Times. Як пише видання з посиланням на українську розвідку на фронті, наслідки від призупинення американського військового постачання, ймовірно, будуть відчутні через вже кілька тижнів. В той же час українська влада вважає, що призупинення військової допомоги від Сполучених Штатів Америки призведе до втрати території, зазначає Політико. Але що насправді відбувається і що буде далі, ЗАЛУЖНИЙ попереджав, що так буде і буде дуже важко. А генерал за налагодження відносин з Трампом і підтримав українців та президента у нелегкий час. Втім, Зеленському варто задуматися, що чекає на країну при переобрати своє его, а от Рутте то затакують вже більше. В той же час Трамп вболіває за американську прибутковість українського миру після мова ту овальної сварки, пише телеграм-канал «Аристократія». Ніщо так не налаштовує Трампа на миротворчу тональність, як готовність Путіна поділитися рідкісно земельними трофеями з окупованих територій і не тільки. Ось у такий нехитрий спосіб Кремля та Білий дім зрослися у бажанні натягнути Києву на голову ще один Будапештський меморандум, тільки тепер під виглядом припинення вогню. Почну з найчастішого запитання: чи було Зеленського шанса пройти по тонкій кризі амбіцій Трампа і Венса, не провалившись у безодню їхнього обурення? Жодного питання було лише в часі. Мирний план Трампа за короткий час мутував ще крутіше, ніж штами коронавірусу та початку пандемії. Спершу сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки просто хотів підіграти господареві Кремля, підтримуючи його китайський план. Той побачив припинення вогню по лінії фронту, а далі перемовини, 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 які колись завершилися мирною угодою. Так, в якийсь момент Путін зробив те, що йому вдається найкраще, вирішив відкупити господаря Білого дому. Бункерний, як стверджують світові медіа, підкинув Трампу ідею спільно добувати затрофейні корисні копалини на окупованих українських землях для її розігріву. А далі через черги чимало проєктів і сорок сьома наживка настільки зайшла, що він буквально втратив інтерес до подібної раніше анонсованої угоди з Україною. Пригадайте, спершу з уст Трампа звучали великі сподівання викачати з України по п'ятсот мільярдів доларів, то по двісті п'ятдесят мільярдів доларів, а потім раптом президент Сполучених Штатів дозволив стерилізувати свою угоду до рівня рамкового порожнього документа, підписують який Київ, по суті, парафував американський алгоритм замирення з Москвою. Саме тому і виник конфлікт в овальному кабінеті. Йшлося не про рідкісноземельні метали, а про рідкісноземельний мир. Господар кабінету наполягав, що російський диктатор нормальний чел, і йому можна довіряти. І ця Віра – найкраща гарантія безпеки, і якось нікому з американців не хотілося чути, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого довіра до бункерного настільки розігріта, що вже зриває дах. Ось у цьому, власне, і полягала глибинна суть конфлікту. Ким вважати господаря Кремля, респектабельним політиком чи міжнародним злочинцем? Сьогодні Трампа мав би відчути роздвоєння особистості, виступаючи водночас у двох подобах президента Сполучених Штатів Америки Ніксона зразка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і лідера Китаю Сі дві тисячі двадцять другого. Ніксон, аби сепарувати К Н Р від С Р С Р, протоптав доріжку китайської економіці на захід. Для того, правда, спершу знадобиться пожертвувати інтересами Тайваню, давнього партнера США. Пізніше отака дипломатія отримала гордий термін «Realpolitik», і усім уже відомо її наслідки. Західні інвестиції дали другий поштовх китайській економіці. І через п'ятдесят три роки Трамп вимушений гарячково приправляти помилку Ніксона. Але ніксонські є ж прийомами для нейтралізації К Н Р. Він вимагається залізти американськими капіталами і російську економіку, зрадивши при цьому Україну. Трампові кортить повторити і досвід Сі, який обміняв свою підтримку за надзвичайно вигідними для Пекіна курсами. Не лише дешеві нафта та газ збагачують китайську економіку, але й добра частина Сибіру поступово дрейфує в залежності від К Н Р. І що найпоказовіше, Путін залюбки готовий пустити піндусів на православну землю, хоча ще три роки тому розпочав С В О, аби духу і тут не було. Рідкісно земельній мира може стати лише початковою зараженою затяжної ери відносин США і Р Ф тоталітарної російській економіці. Потрібен брокери проекціонізму та більшості ринків, починаючи від енергетичної, завершуючи технологічними. Наша дійсність – ще один Будапештський меморандум, ще одні розмиті гарантії безпеки під чесне слово кремлівського диктатора, які не додадуть різкості нашому майбутньому, хіба що добряче засліплять, дезорієнтують на тривалий час. Це нова реальність, у якій Європа повинна заново себе знайти, і ми разом із нею. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.